Я вам скажу шокуючу правду, яку ви боїтесь усвідомити. Наші кращі сини та доньки гинуть не лише від російських ракет, а й від нашої власної внутрішньої хвороби. І ця хвороба має ціну – трильйон гривень. Трильйон, уявіть собі. Це те, що вкрали за часів цього зеленого шапітолію. І поки ми ховаємо наших друзів, вони продовжують красти. Чому ж ви мовчите? Я хотів запитати у вас, от дивіться, перманентні дронові та ракетні терори. Одеса, Київ, Запоріжжя, блекаути. Міністерство закордонних справ публікує ноту, та це тупа демонстрація Європі від Путіна. Але де жорстка реакція Заходу, де ця рішучість? На жаль, її немає, бо російська зброя вдосконалюється. Кількість перехоплених балістичних ракет критично мала. 2 роки тому ми пишалися «Петріот», які збивали до 70%. Сьогодні ледве третина. Це серйозна загроза напередодні опалювального сезону. І тут постає наше перше болюче питання, яке має бути на вустах кожного. Куди поділися гроші, виділені на будівництво захисних споруд? Ми знаємо відповідь. Вони розкрадалися в космічних масштабах. Це стало ознакою часу. Transparency International, посилаючись на наші ж антикорупційні органи, заявляє, загальна кількість розкрадених грошей на всіх рівнях склала трильйон гривень. Ми живемо в умовах абсолютного безконтрольного розкрадання. Сьогодні на своїх соцмережах я опублікував розслідування. Російський продюсер, режисер і актор ганебного серіалу «Слуга народу», в якому, нагадаю, немає жодної згадки про Росію як чинник небезпеки, ця людина, Корюченков, сьогодні став оператором дронів і енергопостачання, заробляє сотні тисяч гривень на день. Людина з російським громадянством, яка свою кар'єру почала з українофобського серіалу «Моя прекрасна няня», тепер піднята Зеленським на верхівку української влади і бізнесу. Будьте абсолютно чесними самі з собою. Чесними самі. Це, як казав Фройд, найкраща інтелектуальна вправа. Я кажу опонентам зеленого шапітолію. Уявіть собі іншу картину. Якби замість Міндічів, Подоляків, Єрмаків, Шурми, Арестовичів були люди, яким ми справді довіряли. Лана Зеркаль, Наталія Яресько, Валерія Гонтарева, Оксана Маркарова. Невже ви не розумієте, що кількість гектарів могил найкращих синів українського народу була б на порядок менша? Саме ці люди, це найближче оточення зеленого крота, є абсолютними рекордсменами по зловживанню. Приклад Чекалкіна, як судовий процес із Портновим, головним агентом російського впливу, досі триває. Він уже, вибачте, з могили продовжує з Чекалкіном судитись, а його партнери по громадським об'єднанням, які він створював за дорученням Суркова з Кремля, ці люди лишаються в першій десятці партії Зеленського сьогодні. Вони фінансували його кампанію, вони не притягнуті до відповідальності.
Хто доручав Деркачу і Дубінському, яких сьогодні засуджено за співпрацю з Росією, розкручувати плівки ФСБ, сам Дубінський свідчить. Якщо це не диверсія проти нашого стратегічного партнера Сполучених Штатів, то що це? Хто їх усіх привів? І коли ми говоримо про гроші, бюджет країни, скільки виділено на чиновників, на Офіс президента, на прокурорів? 4 мільярди на Верховну Раду. Перельоти першої леді президентським літаком в Японію на протокольні заходи, ну якщо це не марнотратство, то що це? Або мені потрібно 171 мільярд доларів, або завершення війни, сквозь слова президента. Але при цьому The Economist на минулому тижні пише: Україна перетворюється на диктаторську країну, є велике питання щодо корупції, авторитаризм і корупція йдуть рука об руку. Як це зупинити? Я ставлю це питання штучному інтелекту, і він відповідає: потрібен суспільний спротив, треба не мовчати. Треба, щоб це було на початку кожного виступу, кожного громадського діяча. Зупинити ці шалені суми по розкраданню. Але що ми бачимо? В цьому ж єдиному марафоні про це жодним словом не згадують. Там представлені лише слуги, яких він сам кожного з них за руку привів у Верховну Раду. Він сам проводив із ними співбесіди в тому бек-офісі в квартирі Міндіча. А тепер він сам називає їх, цитую, деструктивними дегенератами. Це нормально? Це такий у нас рівень дна дійшов, що дозволяється такий рівень дискусій? Це було легко передбачити. Згадайте ролики. Коли Зеленський знищує автоматом Верховну Раду, ми парламентсько-президентська республіка, а він знищує верховний орган держави. Це найуспішніша операція російських спецслужб, яка була і в Вірменії 25 років тому, зупинити наше просування до Європи. Це була їхня мета. І соціологи фіксують, 71% українців у вересні 25-го року вважають, що за час повномасштабного вторгнення рівень корупції в Україні зріс. Вони занепокоєні. Недаремно The Economist виніс у підзаголовок цю фразу, написану на картонках протестувальників під офісом президента: «Якщо б ви менше крали, ми б менше ховали своїх друзів». Це сіль землі української гине через те, що хтось прикривається військовим станом, щоб прокручувати страшні суми на корупційних оборудках, щоб постачати неякісні дрони або взагалі постачати їх тільки на папері. І саме цим користуються. Зеленський проводив співбесіди з усіма кандидатами. Це й поставило хрест на українському парламентаризмі. Прийшли люди абсолютно непідготовлені, ну ми якісь КВН-алісти Ліги сміху чи Кварталу 95.
Ці люди стали нашими представниками у найвищому державному органі. Прийшли люди, які вчора крали 4 пляшки пива в гастрономі, а сьогодні вони крадуть мільйонами гривень. Навіть той самий Дубінський, звинувачений у тому, що він є російським агентом, був очільником столичної організації правлячої партії. Хто цих людей привів туди? Я пам'ятаю, як він ходив тут по Шовковичній, де в мене квартира і офіс, і скуповував цілими блоками квартири, розкидався грошима. Схема продовжує діяти. Дубінський, якого звинувачують у роботі на росіян, тепер офіційно просить зафіксувати його показання. Найбільша корупційна оборудка в державі відбувається у парламенті. Він же стверджує, що в конвертах, а тепер на криптогаманці йдуть доплати слугам народу. І хто привів до влади Зеленського? Богдан, його перший голова офісу, той, хто свого часу, щоб не платити податки, міняв 3 сотки в Баришівці на гектар у Кончі Заспі. Це ж був уповноважений по боротьбі з корупцією за Януковича, а потім його призначили головним у країні. На жаль, головна претензія до Зеленського як до верховного головнокомандувача полягає в державній зраді. Згідно із законом, він мав оголосити воєнний стан і провести мобілізацію за 6 місяців до вторгнення, але нічого не відбулося. Хоча Байден, Харріс, Блінкен і голова ЦРУ особисто прилітали до Києва, щоб попередити про напад на Гостомель. Як Зеленський реагував? Він казав на камеру: «Ваша розвідка гарна, але наша розвідка, ми тут ближче, ми тут знаємо». І після всього цього бригаду, яка роками готувалася для захисту Гостомельського аеропорту, прибрали, залишивши лише 120 строковиків. А в Жулянах взагалі нікого не лишилося. Я знаю, я бачив. Я розкажу вам, що це не випадковість. Це була свідома бездіяльність, яка коштувала нам тисяч життів. Зеленський каже, да, я готовий піти з посади після війни. Але війна може тривати дуже довго. І чи можна тлумачити це інакше, ніж затягування цієї ситуації? Нам потрібно понад 170 мільярдів, щоб фінансувати війну. Де ми знайдемо ці кошти? Для цього наша дипломатія має доводити, що ці гроші не розкрадаються. Це питання до кожного з нас. Ми підставляємо наших західних партнерів. Вони живуть в умовах демократії. Їм треба відповідати перед своїми виборцями. А якщо вся європейська преса пише про ці корупційні оборудки, вони поступляться своєю владою таким, як Путін, Ферштейнер, Орбан. Друзі, українці, пам'ятайте мою першу фразу – парадокс. Наші кращі сини та доньки гинуть не лише від російських ракет, а й від нашої власної внутрішньої хвороби, ціна якої – трильйон гривень. Ми можемо це змінити. Наша спільна правда і невтомний спротив – це єдина зброя, яка зупинить цю внутрішню чуму. Діліться цим відео, підписуйтесь на канал, разом ми повернемо нашу країну собі. Це наш єдиний шанс. І не мовчіть, ніколи не мовчіть.